Шахіди руйнують домівки в Одесі, магазини, адміністративні будівлі. Ракети б'ють по інфраструктурі. Ми сидимо без світла, під обстрілами. А ще у нас є місцева влада. Ого, це що то? Та зброя. І вони руйнують нашу Україну з вигодою для себе. Дивіться, дивіться уважно. Лиманська школа номер 1. Боже, десь в минулому я тут працювала. Да, вчителькою. І я її побачила, коли всі телеграм-канали стали розповсюджувати відео, де я побачила, що ця школа зруйнована. І я сьогодні туди приїхала. Прямо от під стіни школи я приїхала. І я побачила на власні очі. Прямо біля стіни школи, без всяких будівельних норм, будують бомбосховище. Дивіться самі. Зруйнована будівля, зруйнована вщент. І хай ніхто мені не каже, що це можна возродити. В вересні тут були заняття, тут навчалися діти. Пішли тріщини. Але нагадаю, що будівництво бомбосховища почалося в серпні. Звідки я це знаю? А мені розповіли про це діти, батьки і педагогічні працівники. Але останні – вчителі. Вони так залякані місцевою владою, їм не можна нікому нічого розповідати. Школу руйнують повністю, а друга будівля тої же школи вже пішла тріщинами. Повірте, там також будуть руйнування. 274 дитини школьного віку під час війни мали приміщення, тепло, класи, де вони навчались. І зараз влада забирає у них все. Забирає учбовий процес нормально. А куди підуть педагоги цих закладів? Куди вони підуть працювати? Ніхто не подумав. Таке враження, що це робиться навмисно, зруйнувати школу. Я задаю питання. Тоді для кого будується бомбосховище? Вони не тільки школу гвалтують. Ви знаєте, вони ще знущаються з тих, хто давно помер. Вони розрили цвинтар. Не повірите, я побачила на власні очі людські кістки, черепа. По них ходять будівельники.
Ця компанія будівельна називається «Будмарка». А от її керівник Максим Кабінік. Про нього вже писали, аж заморилися журналісти. Будівельна компанія з маленьким уставним фондом. А от ті працівники цієї будівельної компанії, які до сьогодні при мінус 11, вони порпалися на будівництві, щось вони там строять. Мені цікаво, вони офіційно оформлені в цій компанії? Бо в компанії написано, що там 5 людей є. А оце от хто? Хто ці люди, які живуть в приміщенні школи? І платять ли вони податки, платять ли вони військовий збір? А от дивіться, що я знайшла на цю компанію. Скільки було вже справ в суді, до речі, кримінальні і, до речі, адміністративні. А в листопаді 2025 року, коли вже школа зруйнувалася, ця компанія змінила і назву, і уставний капітал. Може, вони вже в мандри зібралися, щоб не відповідати за те, що вони в Лиманському школу зруйнували. Але у наших одеських чиновників ця будівельна компанія має дуже високу оцінку. А давайте я зроблю припущення. Вони, може, откати дають, їх за це чиновники так полюбляють. Це будівництво по розпилюванню 72 мільйона гривнів. Ну, так мені місцеві сказали, всі знають цю ціну. Це сказали будівельники, та ну всі. І ви знаєте, цією будівельною компанією чомусь керує прокурорський Максим Бенік. Він раніше даже працював помічником слідака в прокуратурі. Цікаво, да? В 19-му році, в 19-му, ще до війни, у нього, у прокурорського фірми не було, а зараз війна і під шумок 72 мільйона. Документів я от зайшла, дивіться, що написано на сайтах. Нічого немає. Я шукала, шукала, але знаю одне прям на 100%. Замовники – це влада. От написано: відділ освіти, культури, молоді та спорту Лиманської селищної ради Роздільнянського району Одеської області. Це все написано, дивіться. Я прийшла в селищну раду. Прям зайшла запитати, які плани, як будуть відновлювати цю школу, як вони її рятують чи не рятують. І там зустріла знайоме обличчя депутата від ОПЗЖ Бакланова.
Він, до речі, досі не вивчив українську мову, він не може спілкуватися, посадова особа. І мені цікаво, хто за цю мордяку голосував. А
Что вы хотите?
Ну, це ж майно, ви якраз в майні.
Да.
Що там трапилося і які плани ви маєте?
Ну, трапилось, ведуться роботи.
Ну, ведеться.
Строїться ПРУ, протирадіаційне укриття.
Ну, школа ж зруйнована.
Вы записываете, я понимаю.
Так.
Я не буду никаких давать комментариев, сразу вам говорю.
Чому ви?
Официальные, ну не буду.
А причина яка?
Ну, яка? Ну, не буду я давать официально. Понимаю, я офіційних вам так под камеру давать не буду. Хочете?
Ну, це моя праця.
Я понимаю. Но это мое дело тоже. Я, пожалуйста, офіційну заяву, я вам офіційна відповідь.
Ну, у мене відеоконтент. Навіщо мені ваша офіційна відповідь? Ну, з людьми можна поспілкуватися.
Извиняйте, я вже на відео один раз дав контент, що я був і на Первом каналі російському телебачення у Соловйова, поэтому я вже більше ніяких.
Ну, тобто для росіян ви даєте коментарі? Я прийшла особисто з вами спілкуватися.
Пишіть заяву.
Я не буду писати заяву, у мене відеоконтент, і я це можу просто викласти, що людина від мене ховається.
Это ваше право, это ваше право.
А чого ви побігли? Куди?
Ніяких коментарів.
Ви можете мені сказати, що там трапилося?
Офіційно давайте мені заяву, я вам офіційно відповім.
Слухайте, у вас виборна должность, вам люди довірили чи вас поставили? Не закривайте двері, я працюю.
Ну, працюйте.
Ну, дайте мені відповідь.
Їдьте, де ви там працюєте, там працюйте.
Дайте мені відповідь, що трапилося там.
Офіційно пишете заяву, ми вам все офіційно відповімо.
Так скажіть людям це. Бачили? Гарного дня вам, дівчата.
Ну, я так ще репетую. І ще раз кажу, зараз він селищний голова. А в 2011 році він потрапив до списку душителів свободи слова. Да. Це складала Національна спілка журналістів. І пан Бакланов, який в ті часи виконував обов'язки голови Роздільнянської ради, посів у цьому рейтингу шосте місце. Нагадаю, 11 рік. Влада Партії регіонів. І от селищний голова, людина, яка очолює ту саму установу, яка замовила руйнування школи. І зараз відповідальність він, пан Бакланов, перекладає на районну адміністрацію.
І голова адміністрації сказав, ніяких, офіційно делайте заявочку, що вас там інтересує, ми відповідаємо вам офіційно все.
Почекайте, голова адміністрації якої адміністрації?
Роздільнянський.
Роздільнянської. Це його рішення було будувати там.
Да, ніяких коментарів.
А, ну, він не може вам заборонити.
Як я і казала, лічинки партії регіонів, вони лежать от в місцевій владі в різних різних рівнях. До речі, в Лиманському дві школи. Оцю одну руйнують, а друга школа номер 2. Вона трошки нижче, і там немає бомбосховища. Діти ховаються по підвалах там п'ятиповерхівок. Але я поїхала туди сьогодні і засняла. Там стільки місце, щоб побудувати бомбосховище, рівнесеньке все, ґрунт устояний. Але чомусь стали будувати на пагорбі. На пагорбі, там в Лиманському, на самій високій точці. А що чекати від будівельної компанії, яка керується прокурорськими? Це ж треба клепку мати, норми знати, навчатися. Папірець перекласти – це одне, а взяти кельму в руки, розрахунки якісь зробити – це інше. Ну і що, вертикаль президента Зеленського в Одеській області, пан Кіпер, це ж гроші 72 мільйона. Це ж не спонсорські гроші, це ж людські гроші. Що скаже пан Кіпер? А пан Харлов, який керує це всім, контролює. Що скаже Міністерство освіти України? І чому мовчать досі силовики? 72 мільйона на кону. Та що на кону? Їх закопують в землю, обнуляють школу. Будівництво нове, <laughs> воно не передбачено. До речі, будівництво нове 72 мільйона ну ніяк не впорається і не вставиться. Для кого це бомбосховище, коли не буде школи? І, до речі, знаєте, де я побачила перші кадри школи, в якій я працювала? В відео, де був депутат Бабенко. Це відео постили всі, розганяли по всіх мережах, і воно мене зацікавило як медійника. Коли дуже багато двіжів Парижів на інформацію, там щось мають заховати. І я не помилилася. Ребятки, відео з Бабенка – це не промовне питання. Це питання має ціну в 72 мільйона гривень. Під час війни влада Робить, залякує вчителів, використовує журналістів і інформаційні майданчики, щоб вони писали про мовне питання і ніц, ні одного слова про те, що зруйноване життя педагогічного колективу Лиманської школи номер 1 та майже 300 дітей. Ніколи вас не просила, а сьогодні прошу. Репост. Репост, і давайте допоможемо спасти першу школу Лиманського і розштурхати правоохоронні органи і Міністерство освіти, і того пана Кіпера, щоб зберегти чи закласти в плани будування нової школи в Лиманському.